Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В боротьбі, в молитві, в радості, в пості. Хто в пості, той витриває також в пості. Не забуваємо, що у нас піст. Е, тому постимо. Постимо і радіємо від того, що маємо такий благословенний час. Бо піст – це радість, це очищення. І, і це потрібно. І взагалі піст – це десятина твого часу. Це Домінік Хмелевський дослідив, що сорокаденний піст – це є десятина твого часу за рік. Тобто ми можемо давати десятину в церкву грошима, як ми, вірю, всі робимо. А, а можемо ще Богу давати десятину, ну, не тільки грошима, а й часом. І це, власне, час, час інакший, час зміни життя, час навернення, покаяння. Це десятина, десятина твого е, річного часу, цей піст. І, і сьогодні не знав, куди будемо йти, вже начебто відносини ми закрили тему. Але ще є такий, є ще така тема, як діти. Діти, діти, де вас діти? І якби багато питають, як дитину заставити ходити до церкви, чому дитина не молиться, як виховати дитину. Ну, в першу чергу скажу, виховуйте себе, а діти будуть схожі на вас. Це практично працює. Дивіться, ось відео. І коли тато запитав у дітей, що ви робите, вони сказали, що ми носимо Богородицю, носимо статую Богородиці. Це якраз було після процесії в Medjugorje. Тобто діти, діти бачать, що роблять дорослі, і хочуть бути схожими на дорослих. Тому, коли кажуть, дитина така, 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 ну то, то значить ти такий. <laughs> Дитина буде схожа на тебе. Хочеш ти чи, чого чи не хочеш, вона буде копіювати тебе, твої е, рухи, твої, твій стиль життя. Якщо ти стиль життя ведеш безобразний, то і дитина буде так само вести. І тут йдеться до, до дітей до вісімнадцяти років. Ну і звісно, якщо ти постійно, то потім, а чому моя дитина постійно в іграх? Чому вона на вулицю не виходить? Чому вона то, чому вона сьо? Бо ти з дитинства, вона вже тебе бачить з телефоном. І вона хоче бути з телефоном, бо вона хоче копіювати тебе. Діти завжди будуть дивитися на батьків.
Тому якщо твоя дитина в чомусь тебе не влаштовує, то змінюйся ти. <laughs> Змінюйся. Словами дітей не виховаєш. Ні, ніколи. Ніколи. Діти не будуть слухати теорії файні, вони будуть дивитися практику. Якщо ти в церкву ходиш, ай, а вже там ксьондз затягнув ту проповідь, я вже додому хочу їсти, то діти так само будуть. Вони ніколи не полюблять ту літургію, ніколи не полюблять ту церкву, бо там треба вмирати. Буквально вмирати, мовчати, стояти. Для дітей це пекло. Реально, бо діти енергічні, діти хочуть бігати. Коли дитина ушатана, то вона приходить тут в церкву, хоч трошки відпочину. Але це як наш стиль життя зараз, що ми в телефонах фізичної активності нуль, то потім діти дуріють. Дуріють. І діти уходять також в інтернет. А в інтернеті що? В інтернеті їм сатана дає, вчить їх, як радіти, як кайфувати, як то, як сьо, як те. То батьки в тому приймають участь, що дітям уже з дитинства дають телефони, і діти там в тому телефоні помирають. Я не кажу, що треба заборонити взагалі все, але треба контролювати. Година телефону, година. Уявіть собі, година в телефоні. А це для нас вже мінімум. Це вже для дітей, дітей сьогодення мінімум. Це вже якщо ти скажеш менше години, то це вже, йой, то як то? Це вже ма, ма, батько і мати деспоти. Але чому так? Бо вони вас бачать завжди з телефонами. І неважливо, що ви там робите, пишете, працюєте, будь-що. Вони бачать конкретно, що ти з телефоном. Все, вони це бачать. І ти думаєш, дитина там бавиться собі, а ти в телефончик іду, підлистуєш, вона не бачить, а вона все бачить. Діти бачать все, набагато більше, ніж ми собі уявляємо. Тому виховуємо себе, виховуємо себе. Щоб хочеш добре виховати дитину, добре треба виховувати себе, постійно виховувати, постійно змінюватись, постійно давати приклад. Тоді діти будуть такими, якими м, будеш ти. Так воно працює в більшості випадків. Звісно, зараз люди скажуть, то там е, в мене там я ходжу, молюся, а дитина там наркоман, то, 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 то. Ну, може, дитину затиранили в дитинстві, змушували постійно, але коли з змушенням любові не заслужити. Як одна мені жінка написала правильно, що я не можу просити любові у чоловіка, не можу е, клянчати, знаєте, на колінах стояти, клянчати, полюби мене. Так само і, і діти.
Не, не будуть просити того. І ви не мусите у дітей просити того, клянчити ходити. Розумієте, до чого я? І змусити любити Бога, якого дитина не знає, то є неможливо. Неможливо дітей змушувати. Треба показувати приклад своєї, своїх відносин з Богом, тоді дитина захоче такі мати відносини з Богом. Тільки так воно працює. Тільки так. Ну і, звісно, дисципліна. Дисципліна себе в першу чергу. Бо якщо ви будете дисциплінувати дітей, а самі я піду полежу на кушетці, знаєте, як то в фільмах показують. Солдати там бігають, або спортсмени якісь бігають, а тренер на дивані лежить. Ну, то так ми хочемо потім наших дітей тренувати, але так воно не спрацює. Дитина буде копіювати твій стиль життя, а не той стиль життя, який ти хочеш їй нав'язати теоретичний. Сьогодні шосте грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Дорогі діти, цими днями закликаю вас до сімейної молитви. В ім'я Боже я багато разів давала вам послання, але ви мене не слухали. Це Різдво буде незабутнім для вас лише тоді, якщо ви приймете послання, якими до вас звертаюсь. Дорогі діти, не допустіть, щоб день радості став для мене найсумнішим днем. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. <laughs> Марія каже, я вас, це, це ще вісімдесят четвертий рік, каже, я вам вже давала стільки послань, щоб ви в сім'ї молилися, але ви не молитесь в сім'ї. Ви дивитесь телевізор ввечері, ви там, не знаю, що завгодно робите, але тільки не молитесь. І, і сьогодні Марія закликає нас, моліться, моліться, і хай діти це бачать, моліться з дітьми, придумайте, придумайте так, щоб дітям було не пекло це, щоб молитва була радістю, а не тарабаненням, наприклад. Бо молитва є різних видів. І також можна придумати активну молитву. Але маємо ми цьому вчитися і заохочувати наших дітей, зацікавлювати. А не знаєте, коли дитина дивиться, якщо ти встав в стінку, вперся і молишся годину, вона ніч не розуміє, ну то дитина думає, ну то скучно, скучно. Діти, діти не, не стерплять скукоти, вони хочуть живих відносин, живі відносини. І ці живі відносини мають показувати батьки. Тому молитва в сім'ї дуже важлива, дуже важлива. Дуже тяжко, але дуже важливо. Це як, ну, як я не знаю, як літургія для священника, так в сім'ї, бо сім'я це також парафія, це молитва разом.
Ну, напевно, ввечері, бо більше нема такого часу, щоб то зробити. Але ввечері можна почитати Слово Боже дитині, замість казки якоїсь про Бабу Ягу або ще щось, то краще зачитати Євангеліє, Євангеліє або Старий Завіт почитати. Цікаві є розповіді, історичні розповіді, де Бог діяв. Тому можна це впровадити в своє життя. А головне бути разом, бути разом. Чоловік з жінкою, бути в молитві, в розважанні. І Марія каже, в ім'я Боже я багато разів давала послання. Я давала багато разів це послання. Але чого ви не змінюєтесь? Ви що, думаєте, що я не бачу вас, не бачу ваші сім'ї? Що ви робите ввечері? Думаєте, Марія сьогодні не бачить, що ти ввечері робиш? Або що я роблю ввечері? Бо я можу теж красиво розповідати, але практично цим не жити. І тоді діти мої не будуть цим жити, розумієте? Ми можемо красиво бути в теорії якійсь, але якщо ми не живемо практично цим, то це все напрасно. Це все понапрасну. І тому чоловікам важлива практичність. Якщо жінки сьогодні ви заставляєте своїх чоловіків навернутися, піти до церкви, то, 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 піляєте їх постійно, але самі практично не живете тим, що говорить Ісус, то для чоловіка то марнота. Марнота. Він, він каже, що я туди буду ходити, щоб бути такою, як ти? Піляєш і піляєш зранку до ночі. Бі-бі-бі-бі-бі-бі, пі-пі-пі-пі-пі-пі, бі-бі-бі-бі-бі. То не, не в тому полягає. Ти не змусиш чоловіка піти, страждати там. Бо якщо ти там страждаєш, то так і чоловік буде страждати. Чоловік хоче практики, практичності, практичної віри, а не теоретичної. Бо теорія то є зараз теорій мільярди. А ми згубили практику. Ми щось дуже пішли в теорію, а практику згубили. Не віримо сьогодні в зцілення, ну, бо ми, ми віримо в депресію. Знаєте, відео зробив про депресію, то стільки цих полетіло. А якщо клінічна депресія, а якщо така, а якщо така. Для Ісуса є різниця, яка депресія, клінічна, це не клінічна. Направду, то та, депресія – це є е, хвороба, яку може діагноз поставити тільки м, лікар. Лікар – це відхилення в мозку, і лікар може, психотерапевт, поставити діагноз і виписати якісь там антидепресанти. Але зараз, двадцять перше сторіччя, ой, мені комент написали поганий в Фейсбуці, у мене депресія. Тобто це вже сучасна лихорадка, це не депресія. Ну правильно, це то не є та депресія, яка є хворобою. Це є Розкручене слово. У мене поганий настрій, це у мене депресія. І ось за цю хворобу, власне, отець розповідає Хмілевський, що з цим треба приходити до Ісуса, до адорації. Якщо в тебе конкретно клінічна хвороба і прописані ліки, то ну, ти маєш лікуватися, але також приходити до Ісуса і вірити, що Ісус зцілює, або Ісус зцілює від усіх хвороб. Клінічна вона чи не клінічна, але і зцілює Ісус, зцілює. Знаєте, мені стільки каміння полетіло багато за Вервицю, за то відео коротке на п'ять хвилин з Вервицею Домініка Хмілевського, що я казав, Боже, ну що це таке? <laughs> Що це таке? Я тут російського Братковського зробив, чекав камнепад, що посипеться зараз каміння. Жоден, ніхто не кинув камня навіть. Неймовірно, які мої прогнози не справдилися. Мені казали навіть люди, може не треба, може інший канал створи, щоб то російську мову там Братковського кидати. Але жоден, ніхто не кинув каміння ніякого. А за цього Хмілевського з Вервицею так засипали. Ну, напевно, протестанти або іще хтось там, я не знаю, які противники Вервиць, противники Богородиці. То було цікаво. Прогнози. Так от прогнозувати. Каже, Марія давала багато послань. Да багато. Але ви мене не слухали. Ви сьогодні послухали? Уже молитесь в сім'ї чи не молитесь? І каже, це Різдво буде незабутнім для вас лише тоді, якщо ви приймете послання. А у нас буде Пасха скоро. Ця Пасха буде незабутня, якщо ви приймете послання. Твоє життя буде незабутнім, незабутньою подорожжю, радісною подорожжю. Якщо ти прийматимеш мої послання, Богородиця каже, твої діти будуть задоволені життям, ти будеш задоволений життям, якщо ти будеш приймати мої послання. Ось так воно звучить, це послання. Якщо будеш жити цими посланнями, практично жити, то будеш мати неймовірне життя, неймовірне. Не таке, як у всіх, а якесь інше, інакше життя. В радості, в мирі і в щасті. Дорогі діти, не допустіть, щоб день радості став для мене найсумнішим днем. Тому сьогодні не... Сьогодні, ну, зараз в мене неділя, <laughs> то кажу, щоб не допускаємо, щоб день, день радості був для Марії сумним днем. А Марія сумує коли? Коли ми не живемо її посланнями. Тож, цей тиждень починаємо жити цими посланнями. Якщо ви не молились в сім'ї, то почніть це робити. Почніть, придумайте, як чоловіка заінтересувати, хоча б там одне радуйся, з одного радуйся, потім до десятка перейти. Або прочитати одно слово, один рядок Слова Божого перед їжею, перед вечерею. Щось, щось будьте, ви творчі, жінки творчі, але коли йде до практики, то о, я нічого не знаю, я не знаю, як то зробити, я не... Пошевеліть цими своїми, якби, Такими мозги, які творчі, творчі, другим полушарієм головного, бо одна, одне полушарія відповідає за творчу частину, а одне за все інше. То треба розшевелювати ту творчу частину і придумати, як творче підійти до свого невіруючого чоловіка. Бо в більшості у нас чоловіки невіруючі, бо я казав чому? Бо вони практично не бачать віри в церкві, на жаль. Ми читаємо, Ісус ходив, зціляв, приходимо в церкву, а у нас всі хворі, всі на лікарняних, всі з ліками, перемотані, перебінтані, в аптеки живуть. І чоловік думає, це тут має бути зцілення в церкві приходити, а у нас приходить нічого. Ну, на жаль, так є, на жаль, так є, але можна це змінити. Бо вийти у віру, справжню віру, але це під силу е, тим, хто молиться, тим, хто шукає цього. Тож, входимо в справжню віру, яка була до чотирьохсотого століття у християн, коли були зцілення і чудеса і знамена. І зараз вони є. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па!